Кому війна, а кому гроші посипались на голову. Завдяки військовим. Ківерцівський бюджет став тріщати по швах. Тож міський голова заходився йти в абанк. Спочатку освоював по мільйону, а потім одним махом вирішив витратити аж 63 мільйони гривень. Гроші підуть приватній фірмі на реконструкцію очисних споруд. Щоб не проводити аукціон, дописав. Раселенців. Ось так голова Ківерцівської громади зустрічає нашу знімальну групу. Це зараз він іде без поспіху. А от рік тому, коли російські окупанти обстрілювали столицю і стояли біля кордону з Волинню, а люди втікали з-під бомбардувань, збирали гроші на бронежилети для українських захисників. Олександр Ковальчук, схоже, теж не аби як спішив освоїти бюджетні кошти і пустити їх. На дороги ви буквально, як тільки почалася війна, почали активно мільйон за мільйоном скеровувати на дороги, на тротуари. Правильно, я роблю комфортне місто для людей. Далі Олександр Ковальчук, схоже, увійшов у смак і вирішив освоювати не по мільйону гривень, а одним махом одразу 63 мільйони. Бо ж на рахунки впали колосальні податки від зарплати військових. І ці гроші вже от от могли, як то кажуть. Вислизнути із рук голови громади нам платять ПДФО військові, в нас є гроші, і ми робимо. І військові прекрасно бачать, що ми їх не використовуємо, і вони хотіли написати звернення, щоб гроші пішли там назад. До них туди і все схоже, аби військові не встигли забрати гроші. Ковальчук швиденько заходився їх тратити. Взявся реконструювати очисні споруди каналізації. От тільки халепа треба проводити відкриті торги, та й казначейство напевно ж не пропустило би десятки мільйонів на інші потреби, окрім військових. Але спритні чиновники рішення знайшли, уклали з приватною фірмою угоду без аукціону. Нібито таким чином будуть облаштовувати місця для вимушено переміщених осіб. Як виявилось, модульні будиночки роблять поляки за власні кошти, і це зовсім інший проект, так розповів сам голова. Включили туди внутрішні переміщені особи, тому що не пропускало казна, казна гроші. Тому описали, написали проект так, щоб він підходив під 590 дев'яносто постанову і все. А тепер найцікавіше, з якою приватною фірмою Олександр Ковальчук уклав договір. Фірма із Рівненщини називається Кортакоз. Якщо вірити відкритим даним, кведів на каналізаційні роботи не мають. Вочевидь, взяли підрядників. Працівники котрих ми зустріли на будівництві і самі плутаються на яку фірму працюють. Голова громади, ніби сном духом не знає, хто тут супідрядник. На яку фірму ви працюєте? Картакос. То, то ви від фірми Картакос. Так. Напряму робите роботи. Чи ви підрядник його? Підрядник. А яка фірма? Ну, картакос. Ну як, у фірми Картакос підрядник картакос? Фіалка. Я працюю з фірмою Картакос. З ким фірма Картакос там далі. На Рівненщині фірма здобула чималу славу, але яку проводила реконструкцію центрального майдану незалежності. Згідно тендерних документів, це була фірма Кортакос. Як журналісти починали цікавитися, чому не ведуться роботи або велися вони зовсім не так би швидко, як би хотілося мешканцям. Виявилося, що ця фірма передала ці роботи в субпідряд. І тільки під тиском активістів, журналістів як не як ці роботи завершені. Якби ж були всі задоволені, то мабуть ми б не побачили стільки відгуків і стільки статей з не дуже хорошими натяками на цю фірму. Місцевий фахівець із тендерних закупівель розповідає вражаючі подробиці. Наші змі вказують, що все таки ця фірма є. Із орбіти Юрія Фалка, це у нас відомий такий освоювач бюджетних коштів. Ми всі зробили висновок, що ця фірма Кортакос, вона власне просто замінила своєю назвою ту ж саму фірму Фіалка. Фірму ПВК Фіалка разом із його сателітами, так би мовити, притягував антимонопольний комітет до відповідальності простими словами, за змовами, ця фірма разом зі своїми сателітами досить часто ходила на. Тендери і спотворювали результати таких торгів. То останній штраф по фіалці, наприклад, був близько 92 мільйонів гривень. Ця фірма Картокос. Ми про неї багато що знали. Тобто це професіонали. Ми на комісії підписали з ними, Жодних проблем не бачу. Я не знаю, хто в них підряд. Це значна сума 63 мільйони. Ви не цікавились? Ні, не цікавилися. Це робиться історична подія, і навіть якщо вона буде 200 мільйонів коштувати, ми б її робили і за і за півмільярда. Як фірма робила дорогу біля Рівненської атомної електростанції, зацікавилися навіть слідчі із Києва. Установлено, що ТОВ фірма Кортакос не має власних потужностей для виконання вказаних робіт в повному обсязі, тому весь перелік автобудівельної техніки, начебто, орендує у ПВКФ Фіалка. Однак, фактично роботи виконуються силами та засобами виробничого підприємства РАЕС та комунальними підприємствами міста Вараж. Досудовим розслідування встановлено, що до актів службовими особами ТОВ фірма КортаКОС включалися об'єми робіт, які не відповідають дійсності, що призвело до завищення вартості будівельних робіт по вказаному об'єкту на. Суму понад 500 тисяч гривень, те, що фірма замішана у такій скандальній кримінальній справі, вас це також не хвилює. Ні, мене це не хвилює. Натомість голова громади похвалився планами на майбутнє, уже знає, куди ще можна освоїти десятки мільйонів.